І так, всім привіт! Сьогодні в мене на каналі розпаковочка загубленої посилки. Є в нас зараз такий в Україні сервіс. Е, значить, е, посилка була мною замовлена на сервісі New Box. Ось, я сплатив за нього тисячу сто гривень. Е, ну, я розумію, що це, напевно, що лохотрон, не буду я наперед забігати, тому що е, мені обіцяли, мені обіцяли посилку е, десятикілограмову, скажімо, зараз ми її зважимо приблизно, якщо вона зважиться. Так, що у нас є? Що у нас навіть вага не включається. У нас є два, два з половиною кілограми, грубо говоря. Тобі ж, коли я купляв цю посилку, там було вказано, що вона десять кілограмів важить. Нібито на каналі, так, ось тут я заказував підприємець, який присилає ці посилки. Е, дивіться, е, я розумію, що там є якісь формули, але, наприклад, я не, не новенький в цій всій справі. Якщо посилка загублена, там Amazon, AliExpress, неважно, е, якщо вони є десять кілограмів, значить вони мають мати приблизно ту масу. Що в посилці, я не знаю. Зараз я буду з вами розпаковувати. І ми або зруйнуємо міф про те, що можна щось купити з загублених посилок, або ми побачимо якийсь цікавий для нас, як то кажуть. В першу чергу хочу сказати, що загублені посилки мають бути в оригінальному пакуванні, ті, які йшли до клієнтів. Тобі ж, якщо в нас посилка загублена, то у нас мають бути оригінальні пакування. Ось. Що в нас тут є? Давайте подивимося. Значить так, у нас тут є. Що в нас тут є? Якась ковдринка чи що це таке? Ось така штука. Намотратник. Так, далі що в нас є ще тут цікавого? У нас ще є ось такий набор в ванну. Е- я так розумію, мильничка для зубної щітки і для мила. Ну, також у нас є ще, ще якийсь аксесуар. Думаю, що це в ванну якийсь е- може для, для білизни, щоб складати білизну.
Що можу сказати? Значить, по, тут, по даній посилці, я бачу, що вона є перепакована. Перепакована як? Вона, в неї має бути, скажімо, стара наклейка, поверх може бути наклеєна нова, тобі ж упакування саме є нове. Посилка складена, я нічого не маю проти, я не, нічого не кажу, речі такі досить непогані, але до чого я все веду? Що загублена посилка виглядає не так. Тобі ж виглядає ось такий ящик, і всередині мають бути, принаймні оця штука має бути закрита, скажімо, і має бути наклеєний старий адресат або закреслений старий, ну, ну неважливо. Тобто вона має бути запакована. А виходить так, що на сьогоднішній день ми розпаковуємо посилку, яку нам склали і передали. Так що ось такі, така от ситуація. Я не буду казати, що цей сервіс є шахраями, я не буду казати, що вони там суперпосилки, кожному як виходить, але от мені попалося таке. Так що робіть свої висновки і, як кажуть, <laughs> робіть, робіть замовлення або не робіть замовлення, вирішувати вже вам. Така от ситуація. Гарного вам дня і мирного неба.